Всем привет! Сегодня интересное таке відео буде, а именно про наш прицеп ПТС-4. Багато відео ви про нього бачили, що ми доробляли, усовершенствували, робили, як колеса, диски, що ми там ще, тормоза. І сьогоднішнє відео буде про продаж. Продаж именно нашого прицепу. В такому він состоянии. Зараз трошки більш детально про нього розкажу. І там вже приїжджайте, дивіться, кому понравиться, забирайте. В общем, що по прицепу? Кузов у нас виходить стандартний, відкривається на 4 сторони. Основний борт 60 і, по-моєму, цей теж 60, по-моєму, 2 по 60, плюс-мінус така висота. Нашивки знімаються. Можна їх зняти, можна без їздити, можна з ними. То вже, ну, зерно ми возили з ними, перегной там батько перевозив, то без них грузить легше, проще. Дишло тут хороше, правда, воно удлинене. Удлинене за те, що у нас був раніше погрузчик на задню навіску, а зараз є на передню навіску погрузчик і є противовес. Якраз противовес ставляється на задню навіску, ну а ми тягаємо всю техніку на фаркопі, поэтому це пространство не дає доставати на розворотах. Поэтому тут все, ну, кому не треба, то вже можна укоротити дишло. Головне, що воно є, тут уголок дебелий, 80-й, мабуть, ну дишло тут хороше. Дальше рама. Все саме основне — це рама. Рама рівна, не продавлена, ніде нічого. Як видно, там мінімальна щелька є. Ну, мені кажеться, вона із заводу така. Всі ці кронштейники, все є. Ресівер є, гідроциліндр на 3 штока, правда, гідроциліндр тече, кажу сразу. Його треба, штоки цілі, не подерті, а просто поміняти ремкомплект. Якщо буде время, ми його поміняємо самі. Якщо не буде времени, то вже на це скинемо. Дальше зараз отак обійду, давайте по кругу. Ззаді отакий вид. Отак вона виглядає ззаді. Ну, солідно. Є лючок. Загружаємо ми в шнек, висипаємо. Все тут відкривається. Пол на прицепі новий. Зараз я далі борт відкрию, розкажу. Желізо хороше, вона не гнила, ніде нічого. Борта ці основні, це ми самі робили. Є такі замки хороші, які підтягуються, вони регулюються, підтягуються, тим самим борт прижимають. Не тарахтить вона, як ото буває, їдуть, тарахтять страшне по вулиці. Ні, тут такого немає, вона не тарахтить, ніде нічого. Отакий вид з цієї сторони. Також показую раму. Вона ніде не прогнута, рама, ціла. По ресорам. Ресори тут вже ми додавали. Так. Там я не знаю, скільки листів, зараз покажу спереді. Кому треба, останови посчитає.
Ну, ресори тут дебелі, тому що ми возили на ній по 6-7 тонн бувало. Поэтому ресори докинули, по два листа, по-моєму, ми докидали. По-моєму, ось два листа докинуті. А це все стандартне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять і два докинуті. Так що ресори отак. Удобна ступенька, зматувати тент. В продажі також буде і тент, тому що він буде продаватися все комплектом. Вона на пневмотормозах, передній міст, передня ось тормоза, задню ми так і не зробили. Все тут камери перебрані. Ми їх буквально тим літом робили, на каналі є відео. І саме основне, це болячка всіх прицеп, це кольоса, це резина, ота ПТСовська. Оцієї резини, це вже резина капітальна, протектор тут капітальний, його вам хватить дуже-дуже надовго. Навіть при тому що условії, що ви будете возити там 6 тонн, на 5 тонн вона буде ходити дуже довго. Та й на 6, і на 7 буде ходити. 235, 75, 17,5. І це у нас 143, 141 по грузоподйомності. Можете в інтернеті подивитися. Диски флянці 12 мм. Це диски 17,5, куплялися з машини. Все тут провірено вже, не один раз ми возили, поэтому капітально тут зроблено. По резині вопросів у вас не буде, це точно. Ззаді пара, вона тут нова куплялася. Тут, ну, шикарний протектор, він тут теж його хватить Bridgestone. 265, 70, 17,5, 138, 136. Ця трошки по грузоподйомності слабша, ну зато тут протектор хороший, і вона не порізана, не полопана, немає тут ніяких нюансів по резині. Резини вам це гарантію даю, оцих скатів вам хватить дуже-дуже надовго. Прицеп на документах, це такий немаловажний нюанс, тому що, ну, ми тут в городі, нам документи треба, потім виїдь з двору, сразу же остановлять. Поэтому по всім оцим вопросам, по документам, все документи есть. Документи либо там, що там, генеральна доверенность, либо же снятие с учета, то це все буде обсуждатися без ніяких проблем, все воно робиться. Документи на нас. Отак виглядає изнутри. Ще раз напоминаю, борта всі нашивки в плані знімаються. Задня нашивка, вона там теж відкидається, відкривається. Тент сворачується, дуги. Хто скаже, зачем цей нужен тент, то я вам просто скажу, ви просто ним не пользувались і не знаєте, як це. Коли там на посівною, на уборки пішов дощ, і що робить? Клійонки тягать. Ось о, тент. Ось зиму простояла прицепа, на вулиці простояла, тент накритий, кузов цілий, не ржавий, ніде нічого. Техніка, ну, виходить так, що все в ангари загнати не можемо, не виходить, не вистачає міста, поэтому приходиться, щоб техніка стояла хоча б така, як прицепи, на вулиці.
Так, трошки прервали, продолжаю снимать видео. В общем, кузов в хорошем состоянии, дно нове, листи бачили, цілі, не кусочками, ніде нічого, нове поміняне. Отакий, в общем, прицепчик. В комплекті також буде запаска такого плана, повністю і скат такого плана, і з диском. То есть, ну, запаску робили, ну, спеціально купляли 5 дисків, щоб мало ли поміняти. Поэтому в комплекті буде запаска, прицеп на документах, документи на батькові, на нас, то есть либо генеральна доверенность, либо снятие с учета, це вже, ну, буде обсуждатися без проблем, як кому буде удобно, так і зробимо. Отакий, в общем, у нього вид, такий план. Я думаю, багато хто за нього бачив на Ютубі. Детальна вся інформація буде за номером телефона. Я закріплю свій номер телефона в першому коментарі. Дзвоніть, пишіть, кому що інтересно, по поводу ціни теж по телефону. Ну, скажу сразу, прицеп достойний, даром його ніхто не буде віддавати, поэтому хто там хоче по, скажем, по низу бесплатно, то не надо звонить и тратить время. Прицеп в хорошем, в отличном состоянии, поэтому ціна буде на нього адекватна, я думаю, для большинства. Ну, на цьому все. Прицепчик готовий повністю до роботи, стоїть, жде нового покупателя.